Не треба себе ламати, щоб не залишитись самій. Як часто ти зраджуєш собі, щоб догодити іншим? Як часто тобі доводиться говорити так, де хочеться сказати ні? Як часто ти погоджуєшся робити те, що тебе виснажує, чи те, що ти б не хотіла робити? Розумію тебе, я сама колись була така, всім посміхалась, була доброю, допомагала і нічого не очікувала навзаєм. Але в одну мить я опинилась виснажена, і ніхто не прийшов мені на допомогу. Те, чого ми боїмось, може з нами статись, щоб ми зрозуміли, що це не так страшно, як ми собі це малюємо. І пройшовши через це, страх зникає. Але треба розуміти, що самотність не так страшна, як зраджувати собі кожного дня, терпіти неповажне ставлення та тихенько ображатись. Але що ще цікавіше і цінніше, коли ти щира з собою, тебе не кинуть, а навпаки, люди потягнуться до тебе, бо вони так само захочуть себе відчувати, як і ти. Бо коли ти щира з собою, ти манка, приваблива, ти чарівна, ти маєш харизму та магнетизм, а до такої хочеться доторкнутись, хочеться перейняти в неї цей магнетизм, хочеться заразитись від неї в доброму розумінні цього слова цією енергією. Якщо ти втомилась говорити всім так, а в цей час говорити ні собі, на моєму марафоні ми м'яко повернемо тобі легкість і магнетизм.